Думаєте, то так легко, то тільки зібрати гроші, це є фігня порівняно з тим, наскільки треба це все знайти, щоб воно було добре. Ти приїжджаєш, люди їздять по Англії, приїжджають, воно все гниле, погане. А люди, а де машина, а де, знаєте, чим пошвидше, думаєш, це як пиріжок спекли, і ти його гарячим тільки завіз. Але це насправді не так, це купа, купа всього, документації, це потрібно при реєстрації. Скільки це все нервів. І ти коли вдумаєшся, просто наскільки це все знецінюється, ця людська праця, це порівняно з тими життями, які віддають своїм здоров'ям ті хлопці. Я не знаю, чесно. Я от думаю собі, я бачу, скільки людей тратять гроші бездумно по якихось супермаркетах, оті бутіки, це все переповнено, ті нові роки, бачу ті дорогі, дорогущі алкоголі. Ну, я все розумію.